Ви живете в селі або селищі, яке віддалене від районного центру. Ви хочете отримувати актуальну інформацію та сучасні електронні послуги. Але чи варто витрачати час і кошти на поїздку до районного центру, телефонувати в різні інстанції, просити допомоги у друзів або знайомих, очікувати випуск газети один раз на тиждень? Ні, адже ми живемо у новому інформаційному світі. Приходьте до оновленої сучасної бібліотеки, використовуйте можливості електронного урядування, заощаджуйте власний час та власні гроші. Скориставшись послугою «Швидка інформаційна допомога», ви можете, не виходячи з власного дому, отримати перелік документів, необхідних для оформлення адміністративних послуг. Ви можете навчитися самостійно користуватись електронними послугами, адже кваліфіковані спеціалісти бібліотеки стануть вашими тренерами. Саме навичкам електронного урядування, отримання електронних послуг навчаються учасники тренінгів, що проходять в рамках проєкту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування» в Приютівській бібліотеці філії Олександрійської районної централізованої бібліотечної системи. Партнер проєкту – Приютівська селищна рада.
Ми з задоволенням прийняли пропозицію нашої бібліотеки взяти участь у цій програмі електронне урядування. Провели зустрічі на території як самої селищної ради, так і в нашій бібліотеці. Взяли участь і працівники селищної ради, і пересічні громадяни, наші односельчани. І люди кажуть, що дійсно за електронним урядуванням майбутнє наше.
Тетяна Федорова, тренер проекту, практично навчає працювати з інформаційно-правовими системами, подавати електронні звернення, здійснювати електронні платежі, керувати своїми рахунками, розраховувати розмір субсидії, знаходити роботу, замовляти проїзні документи.
Багато чого дізналася цікавого для себе, корисного і для своєї роботи, так як я приватний підприємець і в своїй діяльності використовую це і замовлення продукції, і оплата через інтернет, онлайн-оплата, то, ну, дуже зручно.
Інтернет і робота в інтернеті дуже допомагає в моїй роботі. Це пошук сценаріїв і тісна співпраця із бібліотекою, і так як у нас тут є інтернет, це також дуже нам допомагає в роботі і в спілкуванні теж.
Користуюся порталом цей Укрзалізниця. Можна прийти, знати, нікуди не дзвонити, нікуди не ходити, а тут на місці знати розклад руху поїздів вигідно і тут же на місці заказати свої білети. Думаю, що треба йти <laughs> в ногу з часом, говориться. Ну, як говориться, вік живи, вік учись.
Приєднуйтесь до електронного урядування у бібліотеці. Зробіть своє життя комфортнішим. Бібліотека – ваш вірний друг і порадник у інформаційному просторі.